Розділ тридцять шостий. Кенна. Я в душі, коли у вхідні двері стукають. Лякаюся, бо стукають безперервно. Леді Діана так не стукала б, а окрім Леджера до мене приходить тільки вона. У мене кондиціонер на волосі, тож я відчиняю двері і кричу: «Почекайте!» Швидко витираюся і висушую рушником волосся, щоб дорогою до дверей не накрапати на підлогу води. Вдягаю футболку, трусики, хапаю джинси і біжу до дверей глянути у вічко. Коли бачу, що це Леджер, відчиняю двері і починаю одягати джинси. Він заходить. Його ніби шокувало, що я не до кінця вдягнена. Він просто стоїть і витріщається, поки я застібаю джинси. Я всміхаюся. Ти що, кинув батьків? Він обіймає мене й цілує, але я гублюся, бо це більше, ніж поцілунок. Він цілує мене так пристрасно, ніби ми не бачились багато тижнів, але ж минуло лише години три. Ти чудово пахнеш, заривається він обличчям у моє мокре волосся. Гладить мене, опускається руками до стегон, піднімає, і я обіймаю його ногами. Він несе мене до дивану і опускає на нього. Це не ліжко, дражню його я. Він злегка кусає мене за нижню губу. Нічого, я вже не так через це переймаюся, як учора. Зараз я згоден кохатися з тобою де завгодно. Якщо так, то краще неси мене на матрац, до дивана є багато питань. Він не зволікає ані секунди, піднімає мене і кидає на матрац. Та коли він цілує мені шию, Айві починає нявчати. Вона застрибує на матрац і облизує Леджерові руку. Він перестає цілувати мене і дивиться на кошеня. Якось це незручно. Я віднесу її у ванну. Я несу кішку в ванну і зачиняю, лишивши їй там воду і їжу. Потім сідаю на Леджера, притискаю його, випростовую спину, він гладить мене по стегнах, водить по мені поглядом. Як тобі все це? Добре? Питає він. Ти про що? Про нас? Він киває. Ми з тобою разом. Це аж ніяк не добре. Це жахлива ідея. Він хапає мене за футболку, тягне вниз, аж поки наші губи майже торкаються. Другу руку кладе мені на сідниці. Я серйозно. Я всміхаюся. Не може ж він розраховувати на серйозну розмову, притискаючи мене до себе отак. Ти справді намагаєшся серйозно поговорити в той момент, коли я на тобі? Він перевертає нас, і тепер уже він зверху. Я приніс презервативи. Я хочу зірвати з тебе одяг, хочу знов кохатися з тобою, але мені здається, що перш ніж усе це почне розвиватися далі, мені слід поговорити з ландрисами. Це просто секс.
Він зітхає. Кенно. Каже моє ім'я так, ніби за щось мене вичитує, але потім цілує ніжно, тепло, і цей поцілунок зовсім не схожий на всі попередні. Я розумію, про що він, але мені вже набридло повертатись до цієї теми. Я хочу хоч трохи не думати про це. Щоразу, як я з ним, я тільки й думаю, що про всю цю ситуацію. Вона надзвичайно важка і, якщо чесно, мені страшно. Я піднімаю руку і змахую з його щоки котячу шерсть. Ти справді хочеш знати мою думку? Так, тому й питаю. У нас постійні гойдалки. Ти хвилюєшся, потім я хвилююся, потім знов ти. Хвилюваннями нічого не вирішиш. Мені здається, добром це не скінчиться. А може й скінчиться. Як би там не було, нам подобається бути разом. Тож поки це не скінчиться або добре, або кошмарно, я не хочу витрачати час на постійні переживання про майбутнє, яке ми не здатні передбачити. Тож просто зніми з мене одяг і давай кохатися. Леджер хитає головою, але всміхається. Ти ніби думки мої читаєш. Можливо, але я не сказала вголос усього, що думаю. Я нажахана. Насправді я знаю, що він не знайде таких слів, які змінять думку ландрисів про мене. Та й правильно вони все думають. Рішення, яке вони прийняли для себе, правильне, тому що саме так вони живуть у мирі й спокої, і я поважатиму його. Але почну вже зранку. А просто зараз я буду егоїсткою і зосереджуся на єдиній людині на світі, яка бачить мене такою, якою хотілося б, щоби бачили всі. І якщо для цього треба збрехати, вдавши, що ця історія може скінчитися добре, нехай. Я знімаю його сорочку, слідом на підлогу летить моя, за ними наші джинси, і за кілька секунд ми вже обоє голі, і він надіває презерватив. Не знаю, чому ми поспішаємо, але робимо все дуже швидко. Цілуємося, торкаємося одне одного, втягуємо повітря так, ніби нам бракує часу. Він спускається поцілунками по моєму тілу, аж доки його голова опиняється в мене між ногами. Цілує мої сідниці, а потім повільно розсуває мене язиком. Відчуття такі потужні, що я впираюся п'ятками в матрац і піднімаю стегна, і йому доводиться силою опустити їх і продовжити робити язиком те, що він робив. Я шукаю, за що би вхопитися, але поруч навіть ковдри немає, тож я хапаюсь за його волосся і тримаю. Руки рухаються в ритмі з його головою. Я кінчаю досить швидко, хвилі задоволення котяться моїм тілом. Я напружую ноги, а Леджер ще активніше працює язиком. Я тремчу і стогну, аж поки зовсім не витримую. Мені конче необхідно знову відчути його в собі.
Я тягну його за волосся, він піднімається вище і цього разу входить у мене одним швидким рухом. Він трахає мене так енергійно, що ми якимось чином опиняємося на підлозі поруч із надувним матрасом, і коли все закінчується, ми спітнілі й важко дихаємо. У душі ми знову опиняємося разом, його груди притислися до моєї спини, він ніжно обіймає мене і нас заливає водою. Від думки, що з ним доведеться попрощатися, мені хочеться скрутитись калачиком і завити, тож я намагаюсь переконати себе, що помиляюся щодо ландрисів, намагаюся собі збрехати, повірити, що в нас справді є майбутнє. Можливо, все налагодиться не завтра і не через місяць, але я щиро сподіваюся, що Леджер має рацію, що одного дня вони передумають. Можливо, він скаже їм щось таке, що посіє у них зернятко сумнівів, і воно проросте, і зрештою виросте в співчуття до мене. Але якби там не було, я завжди залишатимуся вдячною йому за прощення, яке він мені подарував, і неважливо, чи подарує його мені хтось іще. Я розвертаюся і дивлюся йому в очі, піднімаю руку, торкаюсь його щоки. Ти б подобався мені, навіть якби не любив Д'єм. У нього змінюється вираз обличчя, а тоді він цілує мою долоню. Мені ти сподобалася, бо любиш її дуже сильно. Трясця тобі, Леджере. Я цілую його за це.